Доброго дня, шановні овни! Мене звати Лена Храмцова. Я хочу для вас подивитися поради Таро на тиждень з 16 по 22 січня. Час летить. Сідайте зручно, коти мої також летять, можна почути. Ми з вами працюємо на прямих та перевернутих арканах, подивимося енергію тижня, поради від оракула і таро відьмачок. Оракула покладу в сторонку, буде чекати під квітами. Давайте подивимось для вас, овни, енергію тижня. Сідайте зручно, готуйтеся. Розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, моя інформація є під відео, як ви до мене можете звернутися. І так, для овнів поради на 16-22. Загальна енергія. І тепер ми з вами дивимось на ваш тиждень. Будь ласка, подумайте про ситуацію, яку ви хотіли б вирішити, яка вас мучає, і ви не знаєте, чи вам до розумних, чи до гарних, куди вам йти. Ми зараз запитаємо Таро, що робити. І так, перше. Що потрібно зробити, щоб вирішити ситуацію, яку ви загадали? Несподіванка вашого тижня. Як проявити любов до себе? Позитив, негатив і порада. Все. Овни, ви в нас вогонь, це королева жезлов є вашим ідентифікатором. Тарам-пам-пам. І так, загальна енергія тижня. Імператриця, ой, яка краса. Імператриця – це ви, це дівчинка, пряма карта, подивіться. Це така ваша жіночість, це впевненість в своїх силах, це баланс, задоволення. Імператриця може бути звернення до сфери красоти. Ви вирішили привести свою жіночість в порядок, ви вирішили бути дівчинкою знов. Після свят, коли ми всі їли, пили, святкували, вже хочеться до тями прийти. Тобто це буде присвячено, можливо, якійсь, ще раз кажу, сфері краси, де ви вирішили себе трошки <laughs> привести в порядок. Або ви можете піти десь, скажімо, і в спортзал, і манікюри, педикюри, масажі, для того, щоб бути знов дівчинкою. Імператриця в нас, так? Може бути якісь косметичні втручання для того, щоб привести себе до тями. І так, ситуація. Що треба зробити, щоб вирішити цю ситуацію? Отшельник. Отшельник – це карта, дев'ятий аркан, ви бачите, яка каже вам Сядь, посидь і все пройде. Взагалі, отшельник, він має знання, які він отримав протягом свого життя. Це внутрішня філософія, внутрішня інтуїція, внутрішнє знання світу. Тобто, в принципі, вам не треба звертатися ні до кого, вся інформація є в вас. Ви можете вирішити цю ситуацію. Просто потрібно розслабитися, кому треба медитація, кому треба щось запалити, почистити. Но по цьому аркану просто самому вам треба вирішувати цю ситуацію. І відповідь є в вас. Несподіванка. Десятка кубків. Це може бути якесь сімейне свято. Може, хтось до вас приїде, прямо дзвонить, каже, слухай, чи сестра приїде, чоловік приїде, хтось з родичів, просто от якесь сімейне свято. Може, ви прям не знали, що в свекрухи день народження. Ви там 10 років одружені і тут раптом взнаєте, блін, та в неї день народження, треба їхати. От, або ви просто так підірвалися і поскакали до своєї родини. Ну, це от несподіване таке, скажімо, збір з родиною. Як проявити любов до себе? Сонце. Ось ваша любов до себе. Це з подружками десь посидіти, поспілкуватися, поділитися радістю. Да? Може, от ви завагітніли і вирішили з дівчинкою поділитися радістю. Сонце – це сама наскільки позитивна і сильна карта. Проявіть любов тим, що ви радієте. Можливо, ви подаруєте собі справді от подорож до своєї родини для того, щоб зняти, як би вам сказати, деструктив себе, отой негативні емоції тим, що ви святкуєте. От для цього вам потрібен сабантуй. Тут, в принципі, справді може бути, що я негайно роблю свято для всієї своєї родини. Тепер, що буде в позитиві? Паж кубків. Паж кубків – це в нас дитина. Дитина така креативна. Це може бути ваша дитина, яка вам принесе якусь чудову новину. І це буде позитивом. Якщо це стосується, наприклад, вашої роботи, то це може бути взагалі всі, хто працюють в сфері креативу. Це в нас такі, знаєте, там арт-дизайнери, хтось там модельєри, хто косметикою займається. Бачите, трошки он. Тобто це може бути якась така пропозиція, це тільки початок, або ідея нової роботи, нові начинання, або ви скажете, я піду вчитися. І от в позитиві буде, наприклад, прийняття рішення, я хочу піти на художника вчитися. Ще раз, арт-дизайнери, хто в нас косметикою займається. Можливо, ви робили нігті, зараз хочете пішти щось там з війками навчитися робити, краски, ну, нігті, тобто все в такому дусі. Якщо це стосується роботи, це може бути справді, або вас відправлять на якісь курси підвищення кваліфікації. Якщо це стосується фінансів, в принципі, такі маленькі, знаєте, це, в принципі, не фінансова карта, але маленькі радості, тобто все в порядку, тут ніяких таких проблем немає. І по особистому життю, по знайомствам, хто в нас сингл, це може бути, в принципі, знаєте, таке знайомство, просто от коли ви десь когось побачили в компанії, там, добрий день, добрий день. Він вам сподобався, але це не інтенсивне спілкування, а це просто так, ну, десь там бачила людину, десь він там собі є. Що буде в негативі? Туз Пентаклі. Це, звісно, в принципі, карта така сама-сама позитивна, оскільки туз Пентаклі – це в нас дар богов, тобто все є, все вдається і вагітність. Но коли ця карта випадає в негативі, це означає, що те, як ви з грошима, наприклад, як можна сказати, обращаєтесь, да, не є дуже таким хорошим, тому вам потрібно не дуже сильно бути таким безпечним, не дуже швиряти грошима. І просто подивитися, знаєте, можливо, от радість свою інколи хочеться поділитися, а інколи потрібно ту радість лишити для себе. Люди різні, зараз така в нас ситуація навколо цікава, і подивіться просто, щоб щастя любить тишу. От нехай ваше щастя буде тихеньким. І подивіться, куди ви ділите гроші. Може тут бути, знаєте, що ви багато потратите на цю свою поїздку або на свою сферу краси. Тобто подивіться, куди ви діваєте гроші. І порада. Уникайте соблазнів, бережіть своїх навіть дітей от, від впливу якогось чоловіка. Тут у нас дьявол іде, це якась така залежність. Бачите, він пропонує тут гроші, пропонує, тут морозиво пропонує. Можливо, от по цій карті вам потрібно дуже обережним. Якісь зділки, які вам будуть пропонувати. Подорож, якщо у вас буде, вам потрібно подивитися, куди ви їдете, як ви їдете. І якщо вам хтось буде пропонувати зайом грошей, щось десь позичити, дивіться, бо ви його не отримаєте. І бережіть своїх дітей для чи від того, да, подивіться, що він собі одному щось пропонує. Поговоріть ще раз з дітьми, з ким можна спілкуватися, з ким не можна спілкуватися, що з незнайомими не потрібно розмовляти. І подивіться, у вас дно колоди, да, королева жезлов. Королева жезлов така в нас, знаєте, строга королева. Тобто ви собі радійте, ви собі святкуйте життя, але трошки обережно, як з фінансами, так з різними соблазнами. І давайте подивимось Пораду оракульну таро. Кінець вашого тижня. Який у вас буде настрій в кінці тижня? Soulmates. Бачите, ви зустрінете людину або прийдете до тієї людини, з якою у вас однакові погляди на життя. Може, це справді буде поїздка, зустріч з родиною, от святкування з дівчатками вашими. Да? Тільки, будь ласка, овни, подивіться ще раз на соблазни на своїх дітей. Бажаю всього найкращого. Нехай тиждень буде вдалим.